Офіційне святкування Дня молоді в Україні перенесли на 12 серпня. Цього року вже вдруге відзначатимемо за новою датою.
Коростенської міської ради, баскетбольний клуб «Коростень» на будь-який смак, так сказати.
Урочистих святкувань в Коростені не буде, заплановані лише спортивні заходи під гаслом «Загартовуємо не лише дух, а й тіло».
Будуть із баскетболу в рамках
Основною локацією є стадіон «Спартак». День розпочнеться із змагань з баскетболу.
12 серпня на базі стадіону «Спартак» буде проведено турнір на призи почесного громадянина міста Коростеня Хашаби Ігоря Юрійовича, в рамках якого буде три види змагань: серед дітей два і серед дорослих. Змагання триватимуть з 10 до 15 години. Офіційне відкриття о 12. Всім, хто хоче повболівати, хто любить баскетбол і хто хоче провести з користю час, запрошуємо на ці змагання.
Починаючи з 11 години заплановані заходи в рамках проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Також на присутніх чекатимуть змагання з бадмінтону, волейболу, армреслінгу та багато інших спортивних розваг.
Молоді та активні, запрошуємо вас долучитися, з користю провести час, загартувати не лише дух, а й тіло.
Організаторами заходу є Коростенська міська рада, Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», громадська організація «Баскетбольний клуб Коростень». Нагадаємо, початок змагань о 10 годині на стадіоні «Спартак».